Василь Молдован, координатор Євромайдану Львівського.
Скажіть, будь ласка, що тут зараз відбувалося? Знаємо, що начебто хлопці, ну, принаймні міліція говорить, що вони були обурені, в нетверезому стані, правильно я так розумію?
Я почну спочатку. Два дні тому, можливо, три, з'явилася така персона, яка назвала себе Робертом. Він приїхав на БТРі з бандерівським прапором, сказав, що він є представником бандерівської організації визволителів.
А куди приїхав на БТРі? У Львів? Десь тут?
Е, так, він їздив по епіцентрах і закликав людей, які блокують роботу епіцентрів, розблокувати роботу, тому що епіцентр за нас, епіцентр нам буде допомагати матеріалами, автобусами і таке інше. Е, власне, вчора він вже е, попав навіть на координаційну раду, Львівську обласну раду, е, на засідання самооборони, де розповідав про свої сотні, про своїх добровольців, які теж будуть допомагати в наведенні порядку в місті і блокуванні силових структур. От. А сьогодні вже появилася інформація, що ця людина, ну, по ньому зразу було видно, що ця людина є е, заслана сюди епіцентром. Одне завдання в нього було це, щоб епіцентри були розблоковані. Сьогодні з'явилася інформація, що ця людина везе автобус тітушок з Дрогобича, завданням яких є розблокувати, власне, епіцентри заблоковані і Львівську обласну державну адміністрацію.
Угу.
Ну, як бачите, громада Львова зреагувала оперативно, їх було зупинено. І зараз автобус в супроводі автомайданівців відправляється в Дрогобич, де їх зустрінуть представники структур внутрішніх.
А де цей Роберт?
Його з підозрою на наркотичний стан забрали зараз в лабораторію, потім, як сказали працівники міліції, його доправлять в Личаківський райвідділок.
Як ви думаєте, що тут мало відбутися?
Мала відбутися провокація. Просто, просто, просто-напросто провокація, щоб показати в негативному контексті місто Львів, щоб показати, що у Львові не так все гладко і спокійно, що тут не всі є однодумці, що тут є люди, які підтримують політику чинної влади і тому подібне. Ну, але ми маємо достатньо сил і засобів для того, аби оперативно визначати цих провокаторів і локалізовувати.